Друзі, вітаю! Що буде вирішуватися на зустрічах президентів Білорусі і країни нашого безпосереднього ворога, яка має відбутися наступного тижня? Ну, є декілька моментів. Один з цих моментів – це те, що наш ворог може прагнути отримати контроль над військово-промисловим комплексом Білорусі, тому що військово-промисловий комплекс нашого ворога не може впоратися з тими об'ємами, які вони е, прагнуть мати. Е, це стосується як і ремонту е, техніки, так це і стосується, е, зокрема, навіть легка промисловість, пошиву форми банального, е, плюс е, деякого роду е, речі. Коли е, військово-промисловий комплекс Білорусі підконтрольний повністю, умовно кажучи, да, е, білорусам, і вони самі визначають, скільки, умовно кажучи, там вони можуть полагодити танків там і так далі. Це ставить нашого ворога в певну залежність. Вони хочуть нарощувати темпи, вони, звісно, хочуть збільшувати ці темпи. Це один момент. Ще один момент. Не виключено, що обговорення буде стосуватися розміщення сил ворога на полігонах Білорусі, можливо, в більшій кількості, ніж це було до цього. До цього було одинадцять тисяч там і так далі. Плюс не виключено, що це може стосуватися розмови участі Білорусі у війні, зокрема через створення об'єднаних там військ там і так далі, яке трошечки підгальмовує, скажімо відверто. От, зрозуміло, що ворог хоче втягнути, а Білорусь не дуже хоче втягуватись. Тому, тому тут такий момент. Ще одна історія, яка якраз свідчить про те, що може обговорюватися саме більше втягування Білорусі, це те, що з аеродромів, де базується авіація ворога, безпосередньо розташованих у Білорусі, не наносилися удари по нашій території доволі давно. Але, в принципі, туди прилетів літачок, так би мовити, який наводить цілі, плюс зльоти мігів фіксуються ворожих. Удари не наносять, але намагаються считати наші РЛСки. От, не виключено, що питання може бути поставлене, щоб відновити можливість наносити удари з білоруських аеродромів. Але зрозуміло, що наслідки тоді для Білорусі будуть. І вони саме через ці наслідки таке негласне табу про заборону нанесення існує, друзі. От, в будь-якому випадку до е, розмови про вторгнення з Білорусі ця зустріч зараз вона ніяким чином не пожвавить, оскільки немає для цього ресурсів мінімум до середини січня-лютого, друзі. Так чи інакше, якщо звідти робити вторгнення, ресурси вже треба накопичувати. Цього немає. От. Тому мова швидше за все йтиме про військово-промисловий комплекс. Подивимось, друзі. В будь-якому випадку все готово, всі готові.
І дуже навіть готові. В будь-якому випадку переможемо всіх. Слава Україні!